Ми будемо говорити сьогодні з політологом, політтехнологом, керівником експертної групи Бюро аналізу політики Віктором Бобиренком. Віктор, вітаю.
Доброго здоров'я.
Вікторе, скажи, будь ласка, от серед військово-політичного керівництва України найвищий рейтинг довіри демонструє колишній головнокомандувач ЗСУ, посол України у Великій Британії Валерій Залужний, начальник ГУР Буданов і президент Зеленський. До речі, він на третьому місці. Про це свідчать результати опитування Фонду досліджень майбутнього. І от так, найбільшу довіру отримав Залужний, баланс довіри та недовіри якого становить 59%. На другому місці за рівнем довіри опинився Буданов, баланс якого сягає 33,7. Позитивну реакцію між довірою та недовірою зберігає також і Зеленський, але в нього 4,7%.
4%.
Ну, скажімо так, це дуже поганий сигнал для Офісу президента, і це вчора викликало негативну реакцію саме з боку Офісу. А от Сирському українці більше не довіряють, ніж довіряють. Між рівнями довіри та недовіри різниця становить мінус 6,6%. Негативний баланс у політиків, очільників благодійних фондів, громадських активістів, якихось ще інших персоналій. Про що говорять ці цифри і яку тенденцію ми тут бачимо?
Суспільство зневірилось у владі, причому у всіх гілках влади, і що я би сказав, що особливо тривожно навіть частково в органах місцевого самоврядування. Да? І тому суспільство вірить єдиній інституції, яка захищає його інтереси від агресора, це Збройні Сили України. Але ми бачимо знову ж різний рівень довіри, недовіри, ну, наприклад, у Залужного плюс 60, у Сирського мінус 6. Що ж таке? І той же, і той же військовий. А тут якраз українська ментальність. І треба дуже чітко знати про українську ментальність, багато чого, щоб розуміти, як воно працює. На думку українця, перше, Залужний, його ім'я пов'язано з перемогою. Да, хтось скаже там, що ну і Сирський же ж під Києвом відбивався, і Сирський же ж готував там теж Харківську операцію, він якби теж причасний до перемог. Але все одно перемоги приписує реальний обиватель, перемоги приписує Залужному. Ага, і там Залужний відстояв, там, що відбулося, коли Залужний керував? Залужний відстояв Київ, Залужний провів успішну Деокупацію півночі, тобто Київщина, Сумщина, Чернігівщина, ворог не то, що пішов, а побіг. Весною 22-го, потім восени 22-го ми мали успішну Харківську операцію, ми звільнили Херсон. От, тобто всі перемоги пов'язані із Залужним. І навіть не дуже вдала операція на півдні влітку 23-го року під Роботіним все одно свідчить для людей, що ага, ми наступали, нам не дали танчиків, нам там не ну, там всі заважали, а то Зеленський загнав би їх Залужний би загнав їх за Можайськ. От, але не вийшло, проте, ну, знову ж послухати якихось експертів, що ми наступали фактично в меншості, маючи меншу кількість техніку, не маючи переваги там в снарядах. От, і при цьому ми якби б наступали. І це хоч, можливо, і пірової перемоги, але назвати треба нашою перемогою. І так у нас 3-4 успішних дуже операції Залужного, ну, одна не дуже, але теж успішна. Типа, все, Залужний став в ранг в один ряд, наприклад, там з такими полководцями там світового рівня і значення, як там Наполеон. Да? От. А хто ще, крім Наполеона, бив там русських, там Наполеон під Аустерліцем, там під Тільзитом, Прейсіш-Ейлау, там багато перемог над російськими військами у Наполеона. Скажуть, а і ще крім Наполеона, таке вийшло там десь колись там у Гудеріана, Рейхенау, там, типа, там ще що, ще що, у генерала Вермахта, да, там в Першу світову це вийшло у Гінденбурга, у Людендорфа. От, а ще тут, хто ще бив дуже сильно і хорошо, і красиво, там, у хана Батия це получалось там, да, у Менглі-Гірея і взагалі у Гіреїв, а тут ще і крім того, і генерал Залужний, і там гетьман Виговський, і там гетьман Богдан Хмельницький, тобто вони стоять в одному, Сагайдачний до Москви колись дійшов, і він стає в один ряд з великими постатями, з постатями світового рівня, да, там, типу, як полководець. Що, звичайно, понятно, що більшість обивателів це не знає, вони не знають, чим там відрізняється там, <laughs> я не знаю, там Наполеона від Людендорфа, да, до речі, але сформована громадська думка, в тому числі там в експертному середовищі, там в середовищі там культурних діячів, Залужний – це перемога. А Сирський що? Ну, Сирський є якби перемога, да, під Курськом, але зараз ми відступаємо і там, і там, і там. Це, але і ще не це, важливо. Для обивателя А в даному випадку і я себе до обивателів запишу. Для мене дуже важливим є варіант. От я як людина ніколи б не став підсижувати когось. Да? А тут, о, Залужного зняли, а кого поставили? Сирського. Ага, прийшов на місце удачливого полководця, там, то есть конъюнктурщик, волюнтарист, там, типа, і все, і у Сирського поэтому маленький рейтинг. Це ще накладається на те, що на його етнічне походження. От, хоча я як експерт кажу, що походження нічого особливого не значить зараз, там, ким ти себе визнаєш, тим ти є. Тут походження там, ну, другорядне має значення, да, там, з яких ви країв, головне, ким ви себе відчуваєте. От, але між тим для багатьох там це там важливо. Да? От, і от і виходить, що наклалось кілька факторів, і Залужний для усіх уособлення перемоги, порядності, знову ж там маленькі факти, да, там, типа, о, Зеленський 41 мільйон колись отримав від Коломойського, скільки він пожертвував на ЗСУ? А тут, типа, Залужному мільйон хтось пожертвував, а мільйон він взяв і пожертвував на ЗСУ. Типа, мені не треба мільйон, я там не хочу ставати мільйонером. Тобто, ага, кажуть, і того там, типа, <coughs> Зеленський, він же Голобородько, він тільки на камеру порядна людина, а ця діями своїми порядна людина. От, і тому, знову ж, бачачи оцю всю хрень, що твориться в Україні, да, оцю тотальну корупцію, оцю несправедливість в процесі мобілізації, бронювання, це передусім це, да? Це, ну, для мало кого, але для когось актуально там придушення свободи слова. От, і всі почали оглядуватися і думати, ну, якщо оце, от це все, от це, от, тут треба прибирати, то а хто ж? І оглядуючись, тут грає за Залужного його впізнаваність, да, як колись це грало за Зеленського. От, що Зеленського як коміка всі знали, то есть не треба було там розказувати, що хто я, там все одно там від бабки до дідки всі знали, хто це такий. І це зараз грає теж на користь Залужного, там 99% людей знає хто. І тому Залужному достатньо там раз в квартал нагадувати про себе якоюсь статтєю, якимсь виступом, якимсь десь ще чимось, і все у нього буде тіп-топ з рейтингами. Мало того, я думаю, що крім українського суспільства, оглядаються ж і наші союзники. А хто може замінити неефективного Зеленського. Скажімо так, якщо ну, ми свічкою не стояли, ми не знаємо, чи причетний він до корупції, можливо, для нього основний аргумент – це слава, гроші там другорядне. От, але між тим треба визнати, що Зеленський, ну, мабуть, в ряду з Януковичем, я тут не знаю, хто менш, ну, але, скажімо, дуже неефективний як менеджер. У нього немає жодних якостей менеджера. Натомість у Залужного ці якості є, і навіть йому ще їх приписують і масштабують, да, там, от, ідеалізують. Ну, як, власне, колись ідеалізували Зеленського, там, який нікому нічого не должен, просто перестать стріляти, і всі, просто перестать стріляти. Це ж як просто Порошенко не може до цього догадатися, суспільство, а Зеленський придумав формулу миру, просто перестать стріляти. Понятно, да? І тоді ідеалізували Зеленського, зараз ідеалізують Залужного. Ну що ж, такий у нас виборець, такий електорат, але в даному випадку ну, і електорат, і наші союзники думають в одному напрямку, що Залужний буде однозначно людиною більш ефективною, тому що він свою ефективність довів. Він кар'єрний військовий, він починав з курсанта, з командира взводу, закінчив головкомом і на всіх етапах показував свою ефективність. Він там хорошо, багато вчився, саме як управляти військами. І історичний досвід свідчить, що дуже часто ефективні військовики ставали ефективними політиками. Да, починаючи там з Юлія Цезаря, тобто політиками, які крім перемоги у війні, потім впроваджували великі реформи. І ми знаємо, як просто великих військових, що ставали політиками. Да? Там, типу, ну, от, починаючи з Цезаря, понятно, не оминеш там Наполеона, понятно, що не оминеш там того ж самого Ейзенхауера, да? І прикладам нет числа, як то кажуть. От, і тому якби суспільна думка і, я думаю, що і думка західних політиків сходяться на тому, що ефективнішим, а ми додаємо, то що для Сполучених Штатів головне там ефективність, а для нас ще і поряднішим президентом буде Залужний. Мало того, він приведе з собою там, ну, хоч кількох генералів, да, там, типа, і принцип єдиноначалія там в армії, як це українською сказати, от я заучив же ще в Совєтському Союзі, єдиноначалія, да, то цей принцип буде грати на користь Україні. Єдине, я від себе б додав би, що з генералу треба подумати, щоб не одні, ну, Залужному, що коли він прийде до влади, щоб його оточували не лише генерали, правильно, а там якісь діячі культури, науки, мистецтва, якісь волонтери, якісь лідери громадської думки, тому що Щоб якщо одні генерали, то воно рано чи пізно скочується в хунту.
100%.
<laughs> Да. Але я думаю, що нас якраз це мине, тому що Залужний має західну освіту, в тому числі. Він думає як західний політик. І це нам якби гарантує, що він військовий, але він військовий європейського зразка.
До речі, хочу нагадати, що Залужного нагороджено мечем королеви як найкращого слухача курсу, британської королеви, як найкращого слухача курсу.
Да.
І це теж про щось говорить. Але хочу всім також нагадати, що рейтинг довіри – це не рейтинг кандидатів на виборах, але впливає на вибір українців. І
Тут дуже чітко можна пояснити, як це відбувається.
давайте.
Тому що умовно, ну це як в збірній України, да, там, типа, кого ви вважаєте кращим там футболістом, там, Іваненка, Петренка чи Сидоренка, там, типа, там, Іваненка. Якщо Іваненка не буде, він пішов, наприклад, уже на тренерську роботу перейшов, о, тоді там Петренка. Там. Тобто, якщо ну, і розклада, я думаю, що влада буде цим користатися. Ага, раз військові популярні, давайте там напіхаємо кругом військових. Військових і хай буде там поб'ються між собою там військові. Ну, наприклад, там, якщо в списку буде на президента там Сирський, Буданов і там Залужний і Зеленський, да, там Порошенко і Тимошенко, ага, зовсім інший розклад. І там, наприклад, там Залужний з першого туру не виходить. Але якщо не буде Буданова і Сирського, там, типа, а буде тільки Залужний, то хоп, там, і виявиться, що Залужний там з першого туру. Тобто я багато так разів моделював, мало того, моделювання дуже, ну, на первому етапі, коли тільки збираються там політичні ваговики, або на місцевих навіть виборах, да, от, ну, особливо на місцевих, я то, що в Сумах, крім мене, мало хто цим займався, ага, там, типа, хтось приходить, ну, платить гроші, відповідно, там, типа, і каже, там, Вітя, а ну поміряй, там, типа, мене з іншими, там, типа, а з ким мірять? І всі кажуть, ну, поміряй з Пупкіним, там, з Гадюкіним, там, ну, з Іваненком, Сидоренком. Окей. І я міряю, потім кажу, що дивіться, якщо, ну, і кілька моделювань, що якщо буде Сидоренко, там, вам не світить там в мери, там все одно у вас відставання, тому що ваш електорат там, типа, переходить йому в основному, да, там, типа, що. Ага, а якщо його не буде, то у вас є шанси там поборотися, то що зараз там по нашій моделі там у вас там друге, третє місце, але там за певних умов там, типа, а якщо не буде цього, то голоса його вам передадуться, а якщо буде той, то отак. І ми моделюємо ситуації, виходить, якщо ви тасуєте 10 різних прізвищ, 10 різних, то от у вас в списку 10, це одна ситуація, у вас 8 інша, у вас 7, але трошки інші кандидати, у вас ще інша ситуація. Так що тут, але це все Це все прораховується. Я думаю, що ну і враховується штабами. Тобто, якщо Залужний популярний як військовий, що треба зробити Офісу президента, щоб Залужного трошечки там попустити? Поставить багатьох військових, плюс намагатися дискредитувати, плюс намагатися взагалі не допустити його до виборів. От, ну, от все таке, да, там, типа, і на цьому будується кампанія. Але первинне, що починається будь-яка кампанія, це моделювання ситуації. Вони цим, я зараз впевнений, займаються. Мало того, я думаю, що і у Борислава Берези, ну і в мене десь частково долітає інформація, що якщо там не буде інших військових, то Залужний виграє у Зеленського по-любому з першого тура.
Так, більше того, там є ще декілька цікавих моментів, коли Залужний публічно, наприклад, заявляє про свої президентські амбіції, то кількість людей, які готові віддати за нього, значно збільшується. Значно, тому що люди бачать визначеність і тоді вони розуміють, що треба обирати. А так, поки Залужний не висловлює ніяких позицій, каже, що він от цікавиться тільки тим, що зараз відбувається, і його важливо, що спочатку перемога, а потім все інше, тоді люди не визначаються. <laughs> Найцікавіше, що президентське оточення навпаки показує, що президент буде йти на другий тур як тільки може. І це теж додає мінусу, тому що війна не виграна, а президентські амбіції є. У Зеленського зменшується підтримка і довіра. Чим це пов'язано? От фактично, чи можуть корупційні скандали впливати на це? Чи впливає на це ситуація, коли люди бачать історії, що прокурори псевдоінваліди собі отримують пенсії, а їм ще Верховна Рада намагається підняти зарплатню? Чи збільшується удар по президенту інформаційний, репутаційний через те, що його оточення постійно замішано в корупційних скандалах? Все це. Чому я запитую? Тому що, ну, давай відверто, у нас є проблема, величезна проблема. Це наш сусід на Сході, який хоче знищити нашу країну. І війна не закінчилась. І коли у президента починається негативний рейтинг, ну це загроза взагалі для всієї країни. Але Зеленський багато що робить для того, щоб в нього саме такий рейтинг і був. І кожен раз, коли він записує відосики, розповідає про чергові плани, ми про це поговоримо, або покриває своє оточення, яке замарано в корупції, в кумовстві, в непотизмі, в просуванні своїх інтересів під час війни. І коли ми не бачимо вироків для корупціонерів, остання інформація, яку Open Data Bot показав, взагалі мене шокувала. Тільки 1,5% отримують вироки. Всі інші 100% корупціонерів, зі 100% корупціонерів тільки 1,5% отримують вироки. Всі інші уникають відповідальності. Все це підштовхує людей до думки: ні-ні-ні-ні-ні, от ця влада щось не то робить. Чи може я помиляюсь?
Ні, абсолютно ні. Тут ще я хотів би трошечки екскурс в недавню історію. Ми пам'ятаємо, що рейтинг Зеленського, скажімо так, станом на 23 лютого, напередодні вторгнення, рейтинг обвалився десь до рівня 22-24%. Там різні соціологічні групи давали різні результати, але умовно там із 73% його перемоги в 2019 році залишилось, скажімо так, третина. Да? І потім уже в березні, коли поміряли наступний раз, рейтинг Зеленського, довіра до Зеленського, скоріш так, да, треба сказати, правильніше буде, знову підскочила до 90%. І оце парадокс української теж ментальності. По великому рахунку, Зеленського ніхто не рахував там, типу, якісь там яструби, да, там Зеленський прийшов там на пацифістських якихось настроях України, що ну хватить, уже заморилися там, типу. Це уявляєте, ми тоді заморилися. <laughs> От. Але там, типу, от просто перестати стріляти, це якби класно, там, типу, хоч поржом. І тут формується образ. Я повторю, образ, тобто, щоб в страшному сні хтось не подумав, що от такий дуже хоробрий Зеленський. В бункері будь хоробрим – це одне, а десь в Сумах піти отримати зброю і стати на блокпост – це інше. Або й в тому же ж Києві, в тому же ж Гостомелі, в тій же ж Бучі. Це різне розуміння героїзму. Але між тим, скажімо, був створений образ Зеленського, який не втік. А то, що по великому рахунку, ми ж думали, що це, ну, він же ж такий пацифіст, слабак, і він типа втече, дрисне сразу. Але ні, не втік. От Баканов, як виявилось, потім втік, Єрмака десь шукали, Шмигаль забіг там кудись теж з урядом, да? А тут не втік. Не втік, і це там, типа, о Боже, він ще й хоробрий до всього там прочого, да, там, типа, так він храбрий парень. От, тут поддав там, конечно, Арестович, крім того ж, 2-3 недельки, оце там гранатомет за занавесочкой, там, типа, ну, це всі діла. От, і вийшло так, що подвиг народу зробив парадоксальну річ. <laughs> Подвиги реальні робили інші, а бонус від цього отримав Зеленський. Плюс почали приїздити він в 22-му році, куди не ну, він спочатку довгий же час не їхав онлайн, але кругом встають, кругом аплодують, кругом по... І він явився уособленням, символом подвигу українського народу. Тобто українці роблять подвиг, а бонуси, печеньки отримує Зеленський. <clears throat> І щоб ми це розуміли. І тому і досі його рейтинг не скотився там, ну, зараз там умовно там 25-30%, да, його рівень довіри до нього, да, у нього же ще ж позитивний баланс довіри, от, досі. Це за рахунок чого? За рахунок, там, скажімо, там, лютого-березня 22-го року, коли всі подвиги українців приписав собі одна людина, ну і так вийшло, що в це повірили більшість людей. Що я кажу, що люди, не обманюйтесь, не підмінюйте поняття. Подвиг народа і бункерне сидіння – це різні речі трошечки. От, але між тим сталося, як сталося. Коли він в 22-му році приїхав в Конгрес Сполучених Штатів стояв і стоячи аплодував. В кого ще там був такий успіх шалений? Зеленський, який все життя був коміком, десь, скажімо, всередині свого життя зрозумів, що основна його роль – це трагічна роль, да, там, типа, президента воюючої країни. Ну, і він її зіграв, скажімо, як артист. Багато хто мені справжніх артистів кажуть, ну, так собі, але, ну, я не експерт тут, і якби для мене, ну, зіграно добре. От, <clears throat> зіграв як артист класно, да? Але от і все, тобто він зіграв роль, а далі понеслось. А далі ми бачили, да, ж там і яйця по 17, і оці курточки, оце все, от це все. І ми бачили по призивам, що щось Женю Кошового не призивають, з квартала 95 ніхто там щось, ТЦК їх обходить мимо, от, ніде їх немає, а натомість там щось призивають. Плюс, ладно б там ви заховали своїх, але створили такі умови, що коли мажори або служать десь там при військкоматах, або взагалі там доглядають за інвалідами чи ще щось, ну і виходить там, як от у мене у родичів, у дружини там на Західній Україні, ми там приїздили до них там з короткочасним візитом, і вони кажуть, там, типа, так а що у нас? У нас, типа, невеличке селище, таке, колишній райцентр, так у нас там всі знайомі, всі служать, але у головихи там три сина, і всі три не воюють. Один там доглядає за інвалідом, те, що там, другий ще щось, третій ще щось. Ну, в общем, всі тут, всі їздять там на якихось мерсах, маздах, от, і забули піти захищати країну. І так кругом. І тому несправедливість відчувається не тільки на вищому рівні, а й на рівні там, ну, громад. Її немає, її не відчувають люди. І це все б'є по рейтингам Зеленського страшенною силою. І ще раз, ментальна ознака українців – це тяга до справедливості. Справедливість для нас більша, ніж право.
В західній ментальності право вище навіть за справедливість. Да? Там, типа, закон суровий, але він закон. Хай пропаде світ, але торжествує закон. А у нас закон як дишло, як повернеш, так вийшло. Чому? Ми довгий час були бездержавною нацією. Ми не вірили судам польським, турецьким, російським, будь-яким. Ми вірили тільки в звичаєве право. От, і так склалося, що тому українці не дуже довіряють там судовій системі. Так природньо склалося вже. Ми не англосакси. Да? <clears throat> Натомість українці вірять в справедливість. І навіть Юля колись це ж себе брала, це ж теж хтось же ж дослідив і підказав їй, що справедливість є, за неї варто боротися. І держава, яка не може забезпечити справедливості в країні, українцями перестає вважатися своєю. І це вже не важливо. Справедливості немає насправді, чи відсутність справедливості сформована як картинка, як це було при Зеленському. То, що Зеленський теж на цьому зіграв, що українська влада при Порошенку несправедлива, а я от порядочний, я Вася Голобородько, ви ж бачили, я зроблю, я прийду, я один із вас, я не системний політик. І це зіграло. Але тепер це грає проти Зеленського, тому що він, крім того, що він не може забезпечити справедливість, він нас дуже сильно обманув, тому що він нам її обіцяв в першу чергу справедливість, а справедливості немає. А ти ж гадство обіцяв.
До речі, відома дійсно цитата «Dura lex sed lex», закон суров, але це закон, вона під час правління Зеленського змінилася на закон суров, але є близькі до Офісу президента і Зеленського. І на них закон не розповсюджується. Саме це дратує найбільше суспільство, і це б'є по рейтингу довіри, бо люди не довіряють тим, хто обіцяє кінець епохи брехні, кінець епохи бідності, кінець епохи всього іншого, несправедливості, а бачать тільки навпаки.